Привіт, мене звати Влад, я engineering manager компанії Uklon, я працюю вже тут півтора року.
Як проходить твій звичайний робочий день?
День почнеться з того, що я проходжуся по всім дейлікам, це чотири команди, тому десь година уходить суто на те, щоб подивитися, куди ми там рухаємось, зрозуміти, чи є якісь перешкоди, чи блокери, і чи нема залежності на інші команди, бо це таке часто виникає. Потім зазвичай там десь годинки дві-три уходить суто на якісь зустрічі, чи то поповнення беклогу, чи ми там щось грумимо, або плануємо на два-три тижні якусь нову роботу, або взагалі якусь ретроспективу, що проводимо. Після цього, можливо, вдається знайти одну-дві години на якісь вирішення питань, чи то короткострокові, або взагалі щось таке, що треба робити довгостроково, і тому якби добре виділити час завчасно. А під кінець дня це, зазвичай, знову якісь зустрічі, чи то по проблемам, що виникли за цей день, чи просто що де треба якісь питання від інших команд, то ми плануємо на вечір, коли у всіх точно є певні вільні слоти.
Розкажи про переваги та недоліки роботи engineering менеджера.
Так як все рішення все одно було моїм мотивованим і особистим, то в мене було більше переваг, ніж недоліків. Тож, перше серед них – це те, що ти можеш впливати на зміни, ти можеш ці зміни створювати. Звичайно, це може робити хто завгодно, це не те, що там обов'язком є для усіх нас, але от у ЕМа це необхідність, і це таким чином мене мотивує взагалі хоч щось робити. От. Другою перевагою є те, що в тебе є лише високорівневі вимоги до твоєї позиції. Ну, от, бувають різні ЄМи, і це круто. Один може бути сфокусований суто на процесах, інший на, суто на людях, комусь подобаються технічні деталі, комусь просто якість і там відповідальність за продукт. От. Але це треба робити усе одразу, усі ми різні, от ми бачимо для себе там завжди місця для зростання, і це мені це супер цікаво. Єдиним недоліком, який в цьому всьому є, завжди треба бути в тонусі, і це супер важко. Буває там десь даш слабину буквально на один тиждень, і потім все, чекаєш вже біду, і щось точно йде не так. Але да, це й мотивує.
А чи можливо бути engineering manager і виділяти менше, ніж шість годин на мітинги щодня?
Це дуже актуальне для мене питання, і проблема в тому, що я зараз цим якраз займаюся. Ми там нещодавно з V P of Engineering подумали, як нам можна це зробити, і от він мені поставив просто в P D P одну велику задачу – виділи більше часу для роботи. Для цього я щас почав з того, що в одній великій команді, там Rider – це застосунок для користувачів, які викликають собі машину, з однієї великої команди розбиваю на три маленьких. Це з одного боку. З іншого боку, я готую маленьких майбутніх тім-лідів, які будуть ці команди менеджити. От, таким чином я точно зможу собі виділити час, і до цього треба йти усім. Хто б там не казав, що в мене багато мітингів, шукай варіанти, як собі їх прибрати або делегуй комусь.
А наскільки технічним має бути engineering manager, чи має engineering manager писати код?
Я гадаю, що, по-перше, це залежить від особистості, від самого менеджера. І, по-друге, від контексту компанії і команди. Бо, умовно, якщо це маленька компанія, і там є один E M, і чотири розробники, один Q A, то, звичайно, тоді він може код писати, і рев'ювати, і думати про архітектуру. Але якщо, от як у Uklon зараз у нас, у нас є техліди, і дуже багато часу виходить на мітинги, і я розумію, що я не зможу цього робити. Тому треба в таких ситуаціях вибудовувати довіру з техлідами, тімлідами чи будь-ким іншим, аби делегувати йому оце от все технічну складову і лише вести з ними високорівневі якісь комунікації.
А як твоя команда деліверить фічі? Опиши коротко процес.
Е, У нас декілька команд, і тому хочеться, щоб все було однаково в них, але так не вдається. Але от розкажу на прикладі саме райдерської команди, бо там найцікавіше. Ми працюємо по GitFlow, а значить, що ми не думаємо про якісь там scope релізів наперед. Все, що ми розробляємо, ми потім тестуємо. І щойно ми бачимо, що те, що ми наробили, достатньо створює якусь цінність для користувача, даю відмашку командам: окей, поїхали, починаємо. Вони там починають різні гілки створювати, дотестовувати все, що необхідно. Після цього там невеличкий smoke тестування якесь проводимо. На цьому ми не закінчуємо процес. Далі у нас є етап бета-тестування. Це коли ми дозволяємо нашим бета-користувачам трошки покататися, подивитися, як все йде. Якщо ми бачимо, там, що все чудово, тоді ми там йдемо далі. Але дуже часто буває, що у нас немає часу на цей бета-тест, бо треба срочно віддавати вже фічу, нічого з цим не можна зробити. Тому ми самостійно так проводимо внутрішнє бета-тестування, буквально там півдня і вже готово. Бачимо, що все добре. Тоді вже віддаємо апки на рев'ю App Store і Play Market, чекаємо, поки все відбувається. Але після цього на це не закінчується. У нас ще є така річ, як ми використовуємо поетапну розкатку, тобто ми спочатку там викатуємось на десять чи двадцять відсотків в продакшн, дивимось, як себе веде застосунок, чи не з'являються якісь криші, чи не там бізнес-показники не страждають, чи інші нам технічні показники теж не страждають. Якщо ми там протягом ще двох днів бачимо, що все, тенденція позитивна, нічого не ламається, бізнес задоволений, тоді ми вже ведемо розкатку на сто відсотків, ну і чекаємо, щоб надалі все було добре.
А чи траплялися у команди фейли, коли не могли вчасно та якісно реалізувати потрібний функціонал, і що це за фейли?
Ми всі не ідеальні, у нас теж були фейли. Але що роблю я, це роблю, щоб цей вплив цих фейлів був хоча б мінімальний для нашої команди, для наших процесів. Останнє, що було, це була велика фіча, ми розробляли досить довго. Там було задіяно десь п'ять команд в середньому. Кожна з них там в паралель дві-три йшло, і це було дуже складно. Було багато міскомунікацій, тобто на певних етапах там наша команда робила, як вона розуміла цю фічу, інша, як вони розуміли. Потім через певний час ми синхронізувалися і бачили, що воно не клеїться, не сходиться щось. Доводилось комусь переробляти, через це ми затягували сроки. І це от випало просто в класичний приклад того, як не треба робити. Але коли ти був в цьому моменті, ти от не бачив усіх цих сигналів того, що це, ну, воно, ну, треба зупинитися. Ні, ми не зупинялися, ми довели до кінця, вивели, але да, от було складно.
Існує такий міф, що E M потрібні лише для того, щоб таскати таски по борді. Насправді це не так. Я дуже був би в захваті, якби за мені за це платили гроші, але в основному це дуже-дуже, дуже, дуже, дуже маленька частина того, що ми робимо. Звичайно, ми займаємось процесами, бо інколи треба потягати таски, але це і дивитися на процес в цілому, дивитися, де в нас є затики, де в нас щось йде не так, думати наперед, коли там треба буде підключити когось, чи треба буде допомога. З іншого боку, це і люди. Якраз ті самі люди, які кажуть, що ти потрібен лише, щоб таски тягати по борді. Треба їх от постійно тримати, знову ж таки, в тонусі, і підтримувати, і шукати шляхи, як їм дати ще більше, ніж вони можуть отримати від роботи. І, звичайно, технічна складова, без неї ніяк. Якщо ти не будеш розуміти, що відбувається технічно в твоїх командах, в твоїх платформах, то ти далеко не підеш. На жаль, але я б хотів. <laughs>
А чи сумуєш за інженерним минулим?
Це таке складне питання. З одного боку, так, з іншого ні. Чому так? Бо інколи, коли дуже великий темп, багато всього несеться, хочеться просто от сісти і ні про що не думати, розглядати якусь собі фічу, думати лише тільки про неї, а не про сто п'ятсот проблем, які виникають в процесі. Але коли потім згадую, чому я все-таки пішов в management, я згадав, що дійсно через те, що було досить все одноманітно, монотонно, без ніякого там криз, без високого навантаження, без ескалації, це було дуже-дуже скучно. І от, да, тому я не сумую скоріше.
Чи займаєшся ти напряму хайрингом людей в команду?
Hiring процес в цілому побудований на тому, що е, є, ми вирішуємо, чи треба, чи не треба, е, причини вибудовуємо. Спочатку у нас перший етап, це ми проговорюємо з е, командою рекрутерів, що ми бачимо, яку ми бачимо цю майбутню людину, що від неї треба буде, які там вимоги, як технічні, так і софт-скілові. Після цього у нас вже на самому етапі інтерв'ю теж я участвую. Зазвичай намагаюся робити так, щоб було мінімум я, техлід і ще якийсь розробник або Q A, або будь-яка інша персона, аби мати таку більш широку картину того, чи буде в нас там якийсь майбутній culture match з цією, цим кандидатом. От. І е, стосовно питань, то я намагаюся більше думати про те, слухати, точніше, як людина відповідає, задавати якісь такі нестандартні питання, це там не в дусі, якщо в кімнаті слон, що ти будеш робити, а більше про те, як ти вирішиш свої останні проблеми, а чому так, а чому не інакше. От. А технічні я залишаю все ж таки техлідам, і тут лише більше слуху, як людина на них не відповідає. Дуже часто буває, що вони дивляться в другий монітор, і це теж гарно видно, коли ти не задаєш питання, а от зі сторони бачиш, от, от тут щось де не так.
А як вимірюєш продуктивність команди?
Зараз ми застосовуємо е, суто два напрями: це процесні метрики і е, метрики якості. По процесним метрикам, так ми працюємо по Kanban, тому я там дивлюсь більше на те, скільки часу у нас йде між тим, як розробник взяв щось в розробку, і от ми видали в продакшн першому користувачу. Це перша метрика, називається lead time. Е, друга – це наша пропускна здатність. Тобто я дивлюсь за тим, щоб з часом ми не, там, не знижували швидкість, можливо, навіть збільшували. Інколи ми навіть контролюємо, щоб не було занадто великого збільшення, бо це значить, що ми перевантажуємо команду і в довгостроково теж можемо там, чи то вигоріти, чи то втратити десь в якості. Тому ця метрика, вона не тільки про те, що треба більше і швидше, а про те, що треба контролювати цей процес. Третя метрика, якою ми користуємось, це наша ефективність потоку. Тобто ми дивимося, що задачу, яку ми робимо, ми більше часу втрачаємо на якійсь активній фазі, чи то розробка, чи то тестування. Ми дивимося за тим, щоб не було такого, що у нас час очікування, тобто там Q A чекає, поки там заблокований баг буде виправлятися два тижні. Якщо таке йде, то це вже проблема, нам треба з цим щось робити. Це по метрикам процесним. Якщо йти до метрик якості, то перше, за що ми дивимося, це кількість production інцидентів, production багів, бо від цього видно, наскільки якісно і добре ми пропрацювали цей функціонал. Друга метрика – це краші. Ми дивимося, щоб як на бекенд-сервісах у нас був аптайм високим, так і в мобільних застосунках дивимося, щоб кількість користувачів, які мають crash-free сесії, була там, ну, прагла до ста відсотків. Звичайно, це неможливо, але ми до цього йдемо.
Назви топ три скіли, якими має володіти engineering manager.
Перше – це проактивність, щоб вирішувати проблеми, поки вони виникають. Друга – це мати критичне мислення. Це важливо, бо якщо ти глибинно розумієш проблему, ти її не вирішиш на, на якісному рівні. І третє – це стресостійкість. Просто треба от вміти пропускати через себе, при цьому не завдавати шкоди своєму здоров'ю.
Яку книгу порадиш прочитати і чому?
Ендрю Гроув, високоефективний management. Людина співзасновник Intel, тому він знає на management все.
Що побажаєш людям, які переходять з інженера в менеджера?
Сили, наснаги. Цього треба буде досить багато, бо якщо велике навантаження, все точно може піти не так, треба цим працювати.